Урок української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Дітки, сядьте всі рівненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас читання чарівний і незвичайний. Попрацюємо над чистомовкою. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. М-м-м, він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Прочитати ще раз самостійно. Робота над віршем. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Прочитайте виразно вірш самостійно. Розгадайте шифровку. За порядковими номерами букв абетки складіть і запишіть слово. Ну, наприклад, А перша буква, Б друга, В третя і так далі. От у нас знайдіть десяту букву алфавіту. Вийшло слово зима. До речі, перевірте, чи правильно визначене слово. Сьогодні ми з вами будемо вчитись складати твір-розповідь за сюжетним малюнком. Ми таке вже, звісно, що робили. Тобто сьогодні ви складаєте твір. Невеличка самостійна робота. Текст розповідь складається із трьох частин. Давайте пригадаємо. Зачин, основна частина та кінцівка. У зачині зазначається, про що буде йтися далі. В основній частині розкривається думка, висловлена в зачині. А у кінцівці підсумовується все сказане. Будьте уважні, дітки, складатимемо текст. Подумайте, які слова виникають у вашій уяві, коли ви чуєте слово «зима»? Зима. Так, давайте для початку. Візьміть, будь ласка, свій зошит робочий, записали сьогоднішнє число. Число. Самостійна робота.
Число, самостійна робота. До речі, цю роботу можна записати як у робочому зошиті, так і в контрольному. Число, самостійна робота. І запишемо з вами слово зима. Дивіться, самостійна робота і далі наступний рядочок пропускаємо, ще рядочок пропускаємо, і аж на третьому посерединці записали зима з великої літери зима. За бажанням можете зробити так, як на екрані, отаку невеличку сніжинку зі слова зима. Навіть кольоровими олівцями, але, дітки, без перебільшення, щоб все було гарно. Пам'ятайте, це у нас робочий зошит, так? Ну або контрольний, а не той, де можна малювати. І ось давайте запишемо асоціації зі словом зима. Перше, що приходить в голову, сніг, сніжинка, так? У мене, наприклад. Сніг запишемо. Тобто від зима ставимо промінчик, так, можна зробити, як наче сонечко, ну, в даному випадку у нас сніжинка. І пишемо сніг. Пишемо на рядочку, дітки. Не забувайте, можна вверх, за рахунок того, що ми залишили два рядочка, так, ми на третьому аж писали, від слова зима зверху, можна зверху написати слово мороз, іній, ожеледь, заметіль, снігопад. Можете продовжити ось цей рядочок, якщо у вас ще є слова, які асоціюються зі словом зима. Будьте уважні. Відклали ручку. Давайте з вами спробуємо сказати, а які характерні, характерні ознаки зими ви знаєте? Ну, от що зиму відрізняє від будь-якої іншої пори року. Чи любите ви зимову пору? Дайте відповідь собі на питання, за що ви її любите. А як діти розважаються взимку на дворі? Можливо, ви бачили або самі розважалися. Як діти розважаються взимку? Розгляньте уважно малюнок. Це той самий малюнок, за яким ми з вами будемо робити розповідь, так? Ви будете робити таку розповідь цікаву. Погляньте, що відбувається на малюнку. Відео можна буде перемотати і цей самий малюнок собі залишити на паузі.
Твір у нас буде розповідь. Дайте відповіді на питання. Про які змагання ми будемо розповідати? Давайте ще раз так переключу на малюнок. Про які змагання? Про лижні змагання, так. Що на малюнку підказує, що це змагання, а не просто катання на лижах? Поміркуйте. Яку частину змагань зображено на малюнку, на вашу думку? Це початок, середина, чи що це? Можливо, це вже фініш, так? Виграння. Виграли змагання. Чому саме ви так думаєте? До якої частини тексту розповіді ми зможемо віднести оцю частинку на картинці, так, то, що відбувається? Якщо мова йде про перемогу, так, то це вже буде е, так, ближче до кінця. Але також у творі ми можемо коротко розповісти про те, що було до фінішу, так? Те, про що ми зможемо розказати в основній частині твору. Поміркуйте, уважно погляньте на малюнок та поміркуйте, а що ми, нам треба повідомити з вами в зачині. Пам'ятаємо, що у нас відбувається на початку, так, що розповідається на початку, що в основній частині, що в кінцівці. Ми згадували на початку уроку. Для того, щоб скласти розповідь, вам е, допоможуть от такі питання. Як розпочиналися змагання? Коли це було? Якою того дня була погода? Де відбувалися змагання? Хто брав у них участь? Хто після сигналу вчителя стартував першим? Як проходили перегони? Хто кого перегнав і чому? Чи всі вдало пройшли спуск із гірки? Хто першим прийшов до фіналу? Чим усе скінчилося? Спробуйте відповісти на ці питання усно, самі для себе. Тоді розповідь складається трошки легше. Складемо з вами план розповіді. Будь ласка, посерединці записали слово план. План. Перше, що ви скажете, це у нас прихід зими. Та, давайте коротко складемо план. Перше, це буде прихід зими. Що треба сказати на початку? Друге, шкільні змагання зі спуску на лижах. Коротко говоримо, що розпочались змагання зі спуску на лижах. Це було у школі, так, можна сказати, що між учнями там, якого, яких класів і таке інше. Це там буквально декількома реченнями описати. Далі змагання починаються. Чим скінчились змагання?
Не забудьте, будь ласка, записати все, все, перевірте, щоб план у вас був. Це план розповіді, який ви будете складати. Побудовуючи твір, так, за е, планом, який ми тільки що з вами записали, ви можете використовувати ось такі слова. Дивіться, іменники, прикметники та дієслова. Описуючи природу, о, говорячи, взагалі розповідаючи, так, що відбувається на картинці, можете використовувати ось ці слова. Зупините собі відео, і вони у вас будуть. Це опорні слова, такий опорний словничок. Прочитайте їх самостійно для початку, всі слова, якими ви можете користуватися. Ну і в кінці, що треба нам зробити, це записати твір. Пам'ятайте, до речі, про абзаци. Абзаци у вас можуть бути, ну, якраз за складеним планом. У нас там чотири пункти плану, от може бути чотири абзаци. Але пам'ятайте, що у нас є зачин, основна частина і кінцівка. Так? Всього у нас три частини, на які ми можемо поділити текст. Але згадайте, що ну, в кожній частині може бути свій, е, така своя міні-тема, тобто нічого страшного, якщо абзаців у нас більше, ніж взагалі там три частини. Ви знаєте, що в основній частині може бути дуже багато абзаців, але це в нас основна частина. Будьте уважні, у вас все вийде. Слідкуйте за опорними словами, а також дивіться уважно на малюнок. Також, за бажанням можна намалювати свій малюнок про зимові розваги або свою інтерпретацію малюнку до ось цього твору. І не забудьте, будь ласка, назвати твір. Ви обираєте йому свою назву. Тож бажаю вам успіху! Дякую всім за урок!